Dzień dobry, панство! Я Артур Чемерис, і це чергове розслідування від 18.00. І зараз спробую пояснити вам, чому знову заговорив іноземною мовою, цього разу польською. Все просто. Перед нами справжній скарб. Як скаже вам фахівець-реабілітолог, це спеціальна бігова доріжка Spirit LV 850. Про те, що це саме вона, свідчить багато. Її контури, форма, навіть он той напис на самій біговій стрічці. Ціна такого апарату плюс-мінус 12-13 тисяч доларів. Втім, є нюанс. За паперами це не Spirit LV 850, це Vizion Medwalk, і ціна його у 10 разів більше – 120 тисяч доларів. Саме стільки за нього вже незабаром можуть заплатити з черкаського міського бюджету. Шоковані? Ми теж. Це продовження нашої попередньої історії про тих, хто постачає коштовне, втім сумнівне медичне обладнання до Черкас та заробляє мільйони, прикриваючись потребами поранених військових. Жовтень 2023 року. Черкаська консультативно-діагностична поліклініка оголошує торги на закупівлю реабілітаційного обладнання. Очікувана вартість 30 мільйонів гривень. Всі їх виграє одна компанія – Київське товариство Promed Technologies, яка запропонувала продукцію бренду Vizion. У 2023 році коштів у місцевому бюджеті не вистачило, аби розрахуватися з постачальником за це обладнання. Через це його придбання перенеслося на 2024 рік. Отже, у нас є унікальна можливість розібратися більш ретельно із цим обладнанням, його постачальниками і нібито виробниками. А ще з'ясувати, чи не стоїть за цим всім щось інше, не турбота про черкасців та їх здоров'я. Про досвід подібних закупівель медичного обладнання ми розповідали у нашому попередньому розслідуванні. Тоді медики придбали коштовний масажер від компанії, тісно пов'язаної з Росією та її громадянинами. Якщо ви не бачили це відео, переглянути його ви можете на нашому YouTube-каналі. А також обов'язково підпишіться на нього, аби не пропустити найцікавішого. Для перемоги у торгах і тоді, і зараз Черкаська консультативно-діагностична поліклініка вимагала від потенційних учасників специфічний документ, а саме гарантійний лист від виробника про те, що він не заперечує цій компанії приймати участь у торгах, оголошених черкаськими медиками.
Це стандартна схема зловживання, вона існує десь з 16-го року. Тобто це чисто на аспект, коли через цю довідку відсікаються всі непотрібні. Тобто просто потрібним людям ця довідка дається, а іншим Виробник не надає такі довідки, і він може навіть офіційно про це повідомити. Були випадки, коли вони офіційно це повідомляли.
Подібні вимоги експерт пов'язує зовсім не з бажаннями захистити інтерес замовників.
Скажімо так, у нас порядний замовник, а що йому потрібно? Йому потрібно, щоб був якісний товар і щоб він ремонтувався. Відповідно, це відображається в договорі, і замість такої довідки вказується наявність сервісного центру.
Тоді ж для чого така вимога? У подібних ситуаціях найпростіша версія завжди здається правильною. У нашому ж мова, мабуть, про гроші. Отже, закупівля перша. Дві інтерактивні системи реабілітації. Саме так замовник назвав спеціалізовану бігову доріжку, яку я вам показував на початку відео. Компанія-переможець пропонує товар від нібито польського бренду Vizion Medwalk Pro ціною у понад 4,5 мільйони гривень за одну штуку. У еквіваленті це понад 100 тисяч доларів. Ціна розкішного японського позашляховика. Оскільки товар вироблений у Польщі, то пробуємо віднайти, за скільки цей Medwalk Pro купують у країнах Європейського Союзу. Втім, знаходимо згадку про нього виключно на офіційних сторінках, пов'язаних із брендом Vizion, а також у декількох інтернет-магазинах, втім не європейських, а українських. Мабуть, щось новеньке на ринку. Ні, почекайте. Використовуємо пошук по картинках Google і знаходимо, здається, цей самий Medwalk Pro. Втім, що це? Чому тут написано Spirit LW850? Таке обладнання кілька років тому можна було знайти на українських інтернет-майданчиках. Я шукаю бігову доріжку Spirit LW850.
А вони були років 5, може, тому. Поки їх не планують завозити.
А ви не пам'ятаєте орієнтовно, яка була ціна цього Спіріта?
Ну, я пам'ятаю, там їх, по-моєму, 5 чи 6 модифікацій було. От. І, по-моєму, щось від 4 чи 5 тисяч доларів до 10, по-моєму, так щось було.
Ще в одному українському інтернет-магазині нам також підтвердили інформацію про те, що останній раз подібні бігові доріжки від Spirit продавали 5-6 років тому. Втім, знаєте, де їх продовжують продавати? Правильно, на Росії, де за них просять трохи більше 12 тисяч доларів, або ж за місцевим курсом 1 мільйон 200 тисяч тамтешніх рублів. Те, що запропонований черкаським медикам Medwalk Pro від бренду Vizion за 120 тисяч доларів може бути саме Spirit LW850 ціною у 10-12 тисяч доларів, говорить не лише їхня фактична зовнішня ідентичність та маркування на самому виробі, а ще і майже тотожні інструкції і навіть помилки, які виникають при збоях із роботою що Vizion, що його Аналогом чи то копією у 10 разів дешевшим. Таке підробити, здається, доволі важко. Отже, із закупівлею бігових доріжок, схоже, розібралися. Тепер давайте глянемо на інше, що планують придбати черкаські медики. Найбільш коштовна серед них – система реабілітації руки з віртуальним дисплеєм. Погодьтесь, звучить доволі нанотехнологічно. Ціна відповідна. Ще є кілька люксових позашляховиків, які так полюбляють черкаські можновладці. Розслідування про поповнення їхнього автопарку вже після початку повномасштабного вторгнення також можете переглянути на нашому YouTube-каналі. Поспішайте підписатися. Тут нам пропонують заплатити за товар Vizion, хоча давайте я краще прочитаю. Vizion R-Hand i8 Pro Plus. Ціна 6 мільйонів гривень. Знову використовуємо наш попередній прийом із пошуку картинок у Гуглі і знаходимо, що схожу рукавичку купували у Харкові, де за неї заплатили 400 тисяч гривень. Там її продавали під брендом Сіребо, Китай. Фотокоробки фактично ідентичної рукавички від бренду Сіребо нам надали в одному з благодійних фондів на Львівщині, де таку рукавичку купували та передавали до одної з місцевих дитячих лікарень. Там благодійники за цю рукавицю заплатили також в районі 400 тисяч гривень. Ми знаходимося під стінами Черкаської міської дитячої лікарні. Саме тут у 2023 році вже придбали реабілітаційну рукавицю від бренду Vizion, заплативши з неї майже 6 мільйонів гривень. Давайте спробуємо більш ретельно глянути на цю рукавицю. Можливо, це нам допоможе або підтвердити, або спростувати наші теорії стосовно цього бренду, його походження та ціни. Ходімо.
Спочатку проходить калібрування, розжимаємо руки. Так, а тепер це дзеркальне. Апарат. Давай я цю ліву дам, а ти праву собі піднімеш.
Але найбільше нас у всій цій історії цікавить ось ця коробка. Саме в ній знаходилися рукавиці. Ми бачимо нібито брендування Vizion, але це звичайний скотч поверх заводу виробника. Саме цей завод випускає рукавиці бренду Сіребо. І ось ми бачимо, якщо придивитися, саме брендування Сіребо. Втім, є нюанс, поверх нього на звичайному листку паперу <laughs> приклеєний бренд Vizion. Ось так Сіребо перетворилося у Vizion. Ми, звичайно, здирати цю етикетку не будемо, разом з тим. Маємо, що маємо. Схожа ситуація із рукавицями, де також назва бренду Vizion просто приклеєна поверх, вирізана, навіть криво, якщо придивитися. Ми також, звичайно, здирати це все не будемо, але бачимо, що це звичайні етикетки приклеєні, надруковані на принтері, навіть не заводський Штамп. Отже, схоже на те, що наша теорія підтверджується, і дороговартісна рукавиця бренду Vizion є ніщо інше, як суттєво дешевший аналог від китайського бренду Sirebo з банально поклеєною поверх етикеткою, роздрукованою, схоже на звичайному принтері. Магія. Скільки ж нині реально коштують рукавички від бренду Sirebo, запитуємо в одного з підприємців, які нині продають таку продукцію на території України.
Якщо це типу переклеєна наклейка і триматися якоїсь логіки, то скоріш за все це модель 08. Вона коштує порядка там 30 тисяч євро з усіма заробітками.
А зараз бонус. Ми знаходимося в іншому лікувальному закладі міста Черкаси, де ще у 2022 році придбали схожі перчатки, але від бренду Sirebo безпосередньо, і ми можемо побачити, що на них немає жодних наклейок. Вся фарба, все маркування є оригінальним, безпосередньо заводським. І, тобто нічого не віддирається, нічого, вся фарба наноситься, тому можна говорити, що саме це оригінал. І ось він перед нами. І коштує він 400 тисяч гривень. Ну, без екрану великого LG, крісла і столу. Отже, комплект рукавиць бренду Sirebo з додатковим 7-дюймовим екраном коштує 400 тисяч гривень. Найкоштовніша комплектація від цього ж бренду коштує 1 мільйон 200 тисяч гривень. До її складу входить додатковий великий екран, монітор, а також інтерактивна шапка. Лиш якогось інтерактивного шарфа не вистачає, втім, не до жартів. Можливо, така схожість з китайським брендом – це все-таки просто збіг, ну не було під руками іншої коробки, тому взяли коробку від бренду Sirebo. Ну, також закінчилися всі екрани, тому взяли від LG. Що було? Перевіримо ще третю закупівлю із списку Черкаської поліклініки. Тут, із вашого дозволу, я також використаю телефон. Отже, купують апарат для магнітотерапії та терапії ближнім інфрачервоним спектром. Ціна у понад 450 тисяч гривень. Переможець знову пропонує нам товар бренду Vizion. Цього разу мова йде про апарат Magneto Neo. Знову аналогічний пошук за картинками і знаходимо величезну кількість пропозицій на різних маркетплейсах схожого товару за ціною у декілька разів нижчу за ту, що нам пропонують від польського бренду Vizion. Наприклад, на всесвітньо відомому маркетплейсі eBay схоже можна купити за ціною у 100 тисяч гривень. Тут варто зазначити, що на бренд Vizion повелися не лише у Черкасах. Точніше, заплатити за продукцію цього бренду можуть не лише з черкаського міського бюджету. У коштовну та розпіарену реконструкцію одного з медичних закладів Черкаської області також вшили продукцію від бренду Vizion, де планують придбати вже згадану рукавичку, втім, заплативши за неї 7 мільйонів гривень, а також ще хочуть Докупити до неї Vizion Psychotech S1 та Vizion Rehab 1500. Їхня ціна майже аналогічна – плюс-мінус 7 мільйонів гривень. Чиновники ОВА переконують, що рішення купувати продукцію саме бренду Vizion поки ще не остаточне.
Дивіться, ну, орієнтуватися будемо перше 100% на технічні характеристики даного обладнання, які нам підтвердить госпіталь. Ну і вже, скажімо так, завершальне рішення буде ґрунтуватись на виробнику і походженні даного обладнання. Якщо це дійсно буде обладнання, яке дійсно там або в Україні десь виробляється, і воно набагато дешевше є, ну, звичайно, воно буде закуплятися за тою сумою, яка фактична його вартість.
Схоже, Vizion Psychotech S1 – це ніщо інше, як, знову, давайте я краще візьму телефон, як китайський Zepu AI4, а Vizion Rehab 1500, ну, що таке Vizion Rehab 1500, ми так і не зрозуміли, тому що інформації про нього немає навіть на офіційному сайті виробника. Один раз – випадковість, два – збіг, три – закономірність. Саме така репліка українського футбольного коментатора мені запам'яталася після чергової невдалої серії улюбленого футбольного клубу «Динамо Київ». Отже, порахуємо. Закупівля бігової доріжки ціною у 4,5 мільйона гривень, втім яку можна придбати, схоже, у десятеро дешевше, але не від бренду Vizion. Випадковість. Далі закупівля рукавиць ціною по 6 мільйонів гривень. Схожі, ну дуже схожі, можна придбати ціною від 400 тисяч гривень до 1 мільйона 200 тисяч гривень, в залежності від комплектації. І знову ж, просто прибравши наклейку бренду Vizion. Збіг. Далі закупівля апарату для магнітної терапії за півмільйона гривень. Схожий, ну дуже схожий, можна знову ж таки придбати у декілька разів дешевше, до 100 тисяч гривень. Але для цього потрібно прибрати наклейку бренду Vizion. Закономірність? Також у нас є і четвертий випадок. Vizion Psychotech S1. Він же Zepu AI4. А ще у нас є і п'ятий, і шостий, і сьомий, і восьмий випадки. То все-таки випадковість чи закономірність?
Тепер давайте спробуємо розібратися, що ж це все-таки за такий польський дивобренд, продукція від якого досить схожа на китайські бренди, втім з одною невеликою, проте досить відчутною для нас різницею – ціною. Як свідчить лист на ім'я Черкаської поліклініки, все раніше згадане нами обладнання виготовлене польською компанією Vizion Medical Systems. Компанія зареєстрована 5 років тому у польському Вроцлаві. Її засновником на той момент був українець Олександр Архаров. Нині ж бенефіціаром компанії числиться громадянин Вірменії Давід Сімонян. В той же час в українських реєстрах бенефіціаром польської компанії досі зазначають українця Олександра Архарова. Директорка польського Vizion Medical System ще одна українка Діана Осіпчук. Алло, доброго дня.
Dzień dobry.
Мені потрібна пані Діана.
Tak, to pani Diana, ale oddzwonię do pana za jakiś czas, bo jestem teraz na spotkaniu.
А коли передзвонить?
Ja oddzwonię do pana sama, kiedy, bo ja jestem teraz na spotkaniu.
Угу, добре. Втім, до пана після споткання Діана так і не перезвонила і слухавку більше не взяла. На офіційному сайті бренду Vizion нескромно зазначається, що це маяк на ринку технологічного обладнання. Ми ж у свою чергу попросили колегу віднайти цей маяк за місцем офіційної реєстрації. Втім, там зачинені двері, немає жодної вивіски, як і згадок про те, що за цією адресою щось виробляється чи продається. Отже, шукаємо далі. Польська компанія Vizion Medical System є засновником українського товариства Vizion Systems Trade. Бенефіціаром цієї компанії є вже згаданий вище Олександр Архаров, директор Дмитро Островський. Жоден з них слухавки не взяв. Єдиний, з ким нам вдалося поспілкуватися, це чоловік, який представився менеджером Андрієм. У нього ми запитували про контакти його керівництва.
У мене немає його особового номера телефону, бо він директор. Ви коли, наприклад, в Apple Store телефонуєте, вам же номер Тіма Кука ніхто не дасть, вірно?
Це у вас все так серйозно, як в Apple?
Це я знаходжуся у відділі продажів. Я звичайний менеджер, який займається поточними справами компанії.
А скажіть, будь ласка, а ви от один менеджер в компанії, чи у вас там багато менеджерів? Просто я скільки телефоную, ви завжди берете слухавку. Здається, що ви як наче...
Ну, тому що У нас програма, яка закріпила вас за мною як, тобто я ваш менеджер.
Ага. А якщо я зателефоную з іншого номера телефону, то візьме слухавку хтось інший?
Не знаю, дивлячись на кого перепаде дзвінок.
Телефонуємо знову, проте тепер з іншого номера.
Доброго дня, слухаю вас.
Андрій, вітаю вас.
Так, вітаю вас також.
Хотів потрапити на іншого менеджера. Не вийшло. А можливо, якщо...
Вийшов на обід. А яке у вас до нього питання?
Для продовження спілкування про обладнання бренду Vizion Андрій порекомендував нам відправити підтвердження нашої медичної освіти, мовляв, це європейський підхід. Відповідно до митних декларацій бази Import Genius, українська компанія Vizion Systems Trade отримувала товар напряму із Китаю.
Тут є два аспекти. Перший аспект – те, що якось вважалося, що українська продукція є неякісна, там чи китайська неякісна, якщо вона від виробництва чи там країни Європейського Союзу будь-якої, значить, відповідно, на неї зростає ця вартість. Це перший момент. Але якщо ми говоримо про бюджетні кошти, тут в даному випадку може бути, звісно, що корупційні ризики і певна напрацьована схема. Коли ти реєструєш або хочеш організувати схему через там європейську якусь країну чи взагалі будь-яку іноземну, це ускладнює правоохоронним органам там виявити будь-який злочинний умисел.
У таких випадках, як зазначає експерт, українським правоохоронцям навіть аби встановити завищення ціни, потрібно звертатися до своїх іноземних колег, що суттєво затримує та ускладнює процес слідства. Отже, який саме аспект змушував українських підприємців реєструвати фірму в Польщі, аби продавати китайське обладнання в Україні? Давайте спробуємо з'ясувати і це. Реабілітаційну рукавичку за 6 мільйонів гривень від бренду Vizion до Черкаської міської дитячої лікарні постачало київське товариство «Медсервіс Плюс». Назва цієї компанії, мабуть, знайома нашим уважним глядачам. Саме вона постачала один з апаратів RoboSpine до Кропивницької лікарні. RoboSpine – апарат, про який ми говорили в нашому попередньому розслідуванні і який має суттєвий російський слід. Бенефіціаром компанії «Медсервіс Плюс» є Ганна Архарова. Схоже, це дружина Олександра Архарова. У них, окрім спільних світлин, також і іменний благодійний фонд. Директоркою цього фонду раніше була Діана Осіпчук. Схоже, це саме та пані, яка обіцяла передзвонити нам після споткання, директорка польської Vizion Medical Systems.
Отже, чоловік виробляє нібито обладнання в Польщі, а дружина разом з партнерами продає його в Україні. Саме такий це все має вигляд в українських реєстрах. Отже, йдемо далі. Всі торги іншого медичного закладу у Черкасах, Черкаської консультативно-діагностичної поліклініки, виграло київське товариство Promet Technology. До 2018 року засновником цього товариства був вже згаданий Олександр Архаров. Нині ж це Леонід Зеленков, директор компанії Роман Панченко.
Алло.
Алло, доброго дня, пане Роман. З приводу компанії Promet Technology. З приводу цієї компанії хотів поспілкуватися.
Не, извините, я не буду ничего говорить.
Ну, а ви взагалі знайомі з діяльністю цієї компанії?
Не знаю. Ладненько, добре. До свидания.
Здається, люди, які виробляють обладнання, принаймні на папері, тісно пов'язані з людьми, які це обладнання потім продають. Втім, ні перші, ні другі змістовно не поспішають відповідати на запитання журналістів. Пояснити доречність бюджетних витрат, а також відмінність польського Vizion від китайських Spirit, Zippo та Сіребо просимо у Сергія Тищенка. Саме за керування Тищенком черкаської медицини тут почали планувати придбання обладнання Vizion.
Я не фахівець в цій галузі, я ніколи питаннями там знайомства. До мене багато хто звертався і багато хто намагається звертатися. Тобто є фахівці, от вони повинні определяти, яке краще обладнання. Ну, це повинні говорити головні лікарі, керівник департаменту, і ну, вони повинні дивитися, спілкуватися. Є тендерна процедура, нехай всі приймають участь в тендері, хто б замовить, хто зробить кращу пропозицію, ціна, якість, і ну, оце моя позиція.
Чиновник неодноразово позначав у своїх дописах у Фейсбуці, навіть вітав із днем підприємця, бізнесмена Олександра Архарова, саме того Архарова, який може бути пов'язаний із компанією-виробником бренду Vizion у Польщі, а також компаніями, які цю продукцію від бренду Vizion продають в Україні. Скажіть, будь ласка, такий пан Олександр Архаров вам знайомий чи ні?
Ні, не знайомий. В мене 5 тисяч друзів в Фейсбуці.
Ну, я вам можу його показати.
Я з ним особисто не знайомий.
Ніколи з ним не пересікалися.
Ніколи не пересікався.
Ну все-таки, у чому різниця між польським Vizion та китайськими брендами? Ну, окрім ціни. Хтось може пояснити?
Різниця в тому, що при використанні одного обладнання рука, яка не працює, буде працювати, а при використанні другого вона працювати не буде.
Тобто одне ефективне, а інше ні.
Переконливо? Ну, давайте ще послухаємо головного лікаря поліклініки, яка купує все це обладнання у Черкасах.
Чим відрізняється? Вам Всеволод Іліадович дуже конкретно сказав, що обладнання відрізняється функціоналом. Я вчора наводив приклад з м'ячиком. М'ячик теж це система, м'ячик, резовий м'ячик, це теж система для відновлення рухового кісті. Але ж м'ячик коштує 10 гривень. Розумієте, це зовсім інші інноваційні продукти. Ми серйозно дуже досліджували ринок, повірте мені. Я знаю, що таке гроші, я знаю, що це гроші громади.
Це відео із сесії Черкаської міської ради, куди ми прийшли, аби дізнатися відповіді на наші запитання. Втім, вони, схоже, були непереконливі не лише для нас. Після доповіді чиновників черкаські депутати спрямували 28,5 мільйонів гривень до резервного фонду. Попередньо ж цю суму планували витратити саме на придбання обладнання бренду Vizion Черкаською консультативно-діагностичною поліклінікою. Перемога? Не думаю, є нюанс.
Якщо вже обладнання закуплене і за нього ще не проплачені гроші, я думаю, депутатська більшість зробить, як це є і позиція міського голови, що треба, у нас будуть штрафи, нам треба вже закуплено це обладнання, і потім почнуть розповідати, наскільки воно важливо, що без цього обладнання тут взагалі медицина вся пропаде. Медицина, на жаль, найбільш спекулятивна галузь. Я вже 40 років в медицині працюю і під прапором там допомоги дітям, інвалідам, військовослужбовцям витрачаються сотні мільйонів гривень.
Попри прийняття депутатами рішення спрямувати кошти з придбання обладнання до резервного фонду, це обладнання де-факто вже з'явилося у Черкаській поліклініці. Скажіть, будь ласка, оце зайшов в другу поліклініку, дивлюсь, тут стоять оці коробки з цим обладнанням Vizion.
Стоять то стоять, ну а тобі чого?
Ну, мені просто цікаво, на яких підставах вони тут стоять.
Ну, Артур, без коментарів. Я бачу, що ти як-то от не можеш понять.
А ще нещодавно бізнесмени пішли до господарського суду, аби той зобов'язав поліклініку все-таки розрахуватися за обладнання бренду Vizion. Крім того, вони намагаються навіть заблокувати рахунки та інше майно поліклініки, щоб воно гарантувало, що з ними розрахуються. Та і це не все. Хочуть ще 5 мільйонів гривень нібито упущеної підприємницької вигоди. Отже, який вигляд збоку має бізнесова модель осіб, пов'язаних із брендом Vizion? Схоже, це купуєш у Китаї обладнання, клеїш на нього свою етикетку та продаєш в Україні у декілька разів дорожче. Тут головне – знайти охочих за це заплатити. І у Черкасах, схоже, таких знайшли.
За що ми все-таки платимо та, схоже, переплачуємо десятки мільйонів гривень? Невже етикетка маловідомого польського бренду справді може коштувати таких грошей? І якщо справа не в етикетці, то тоді у чому? Чому десятки осіб, пов'язаних з цією історією, не можуть дати відповідь на це, здавалося б, просте запитання, або направляють шукати відповіді самотужки десь в інтернеті? Здається, далі шукати відповідь на це запитання мають вже правоохоронці. Друзі, це було чергове розслідування від 18.30. Підписуйтесь, коментуйте та поширюйте це відео. А головне, завжди підтримуйте незалежну журналістику на Черкащині. Як це зробити, в описі до цього відео.